Вітаю вас, друзі! Ось і настав наступний урок двадцять перший «Я пізнаю світ». На урок беремо зошит з друкованою основою частина три, тиждень три, зошит для домашніх завдань тижня три, ручка, олівець, лінійка, гарний настрій, щоденник та маркер. Ну що ж, поїхали? Ми, як завжди, починаємо роботу з зошитом з друкованою основою. Сьогодні ми починаємо працювати на сторіночці дев'ять. Україна багата на таланти. Українські діти створюють мультфільми. Це тема нашого уроку. І так, пропоную вам прочитати лист Центаврика. Прочитавши лист Центаврика, ми зможемо дати відповідь на запитання. І так, увага! Розпочинаємо зі слухання.
Добрий день, друзі! Я був у захваті, коли дізнався про те, що українські діти вміють створювати мультфільми. Пропоную вам подивитися відеофрагмент про них.
Мультфільми дитячими руками. У Вишгороді працює незвичайна мультстудія при товаристві Червоного Хреста. В ній діти створюють героїв, які згодом оживають на екрані. Стрічки не прості, а на важливі соціальні теми. Тут створили вже декілька коротких мультфільмів. Остання з робіт про важливість збереження планети від сміття. Як створюють цей мультфільм, бачила Галина Камінська.
Пластилін плюс сміття виходить персонаж для мультфільму. Так створюють героїв діти мультстудії при товаристві Червоного Хреста у Вишгороді. Найстаршому Вадиму одинадцять років. Зараз він ліпить велике сміттєве відро. Ідею стрічки пояснює просто.
Щоб всі люди розуміли, що потрібно сортувати мусор, не кидати все разом.
А це сам герой мультфільму «Сміттєвий чоловічок», який вудкою виловлює землю з сміттєвого відра. Коли її бачить, жахається, бо вона вся засмічена. Щойно всі деталі для мультику готові, розпочинається найцікавіше.
Зараз ми будемо з вами ці всі предмети оживляти і з цього робити мультик.
Спочатку всі роботи викладають на білий папір. Для кожного нового кадру предмети переміщують.
Спочатку з'явиться відро, потім з нього з'явиться цей Е, цей персонаж.
Мама, глупості.
Кожну нову дію фотографують на телефон. Згодом з цих знімків має вийти повноцінна картина. Техніка виготовлення мультфільму покадрово називається стоп-моушен.
Чудово! Який ваш народ талановитий! Але в мене виникло запитання наукового характеру. Якщо мультфільм, який створили діти, розповідає про сміттєвого чоловічка, казкового героя, що не є матеріальним, то чи буде його фігурка з пластиліну матеріальною?
Хм, цікаве питання від Центаврика. Діточки, давайте подумаємо, чи буде дійсно фігурка з пластиліну матеріальною? Як ви вважаєте? Дайте відповідь. Фігурка з пластиліну буде матеріальною, адже матерія – це все, що дійсно існує в світі. А фігурку з пластиліну матеріальна, бо вона реально існує в світі. Завдання два. Знайдіть та розфарбуйте зайву тварину і поясніть свій вибір, чому так. Я думаю, що ми всі однаково вирішили, що ось зайва тварина, розфарбуйте її, поставивши відео на паузу, адже це казковий герой і не буває такого в реальному житті. І так, трішечки з вами попрямуємо до хвилинки логіки. Завдання чотири. Діточки, сторіночка десять, хвилинка логіки. Розв'яжи задачу, зафарбувавши кружечок біля обраного яблука. Обери яблуко, увага, не зелене і не те, що не є матеріальним, не найбільше і не найменше. Отже, не зелене, не те, що матеріальне. Чому це? Тому що воно хіба яблуко може посміхатися? Ні, звісно. Не найбільше, зелене найбільше, знову ж таки, і не найменше. Отже, яке залишилось? Молодці, залишилось роже... жовтеньке яблучко, яке є матеріальним, адже воно дійсно таке існує. Діточки, і так, щойно ми з вами розв'язували за таким незвичним алгоритмом, тобто початком.
послідовних подій. Що нам треба було зробити? Для початку ми винайшли, яке не треба брати, потім знову, яке не треба брати, скільки нам було подано, і потім, визначивши залишок, визначили, визначили, яке ж яблучко нам потрібно обрати. І так, зараз вам пропоную подивитися відео.
Алгоритм розв'язання задачі. Читаємо умову задачі частинами і ставимо знак мінус у кружечку біля того яблука, що не підходить. За цим алгоритмом розв'яжемо задачу. Прочитаймо початок задачі. Вибери яблуко, не зелене. Отже, яблуко не має бути зеленим, тому в кружечку біля зеленого яблука ставимо мінус. Читаймо умову задачі далі. І не те, що не є матеріальним. Отже, яблуко не має бути казковим. Тому в кружечку біля казкового яблука ставимо мінус. Читаймо умову задачі далі. Не найбільше. Отже, воно не має бути найбільшим. Найбільшим є зелене яблуко, воно вже позначено знаком мінус. І не найменше. Отже, воно не має бути найменшим. Найменшим є червоне яблуко, тому в кружечку біля червоного яблука ставимо знак мінус. Залишається жовте яблуко. Кружечок біля нього і слід зафарбувати.
Ось ви ознайомилися з детальним алгоритмом, як розв'язуються логічні задачки. І так, попрямуємо далі. Вправа п'ять. Дізнайся, що таке логіка, прочитавши довідку пошепки разом з диктором. І так, увага! Всі читаємо разом.
Видатний давньогрецький учений Арістотель тривалий час намагався знайти відповідь на запитання, як ми міркуємо. Роздумуючи над цим, він, зрештою, створив логіку, науку про правильне мислення. Складовою логіки та однією з її одиниць є поняття.
Поняття – це думка, виражена словом або словосполученням, яке називає предмет. Предметом у логіці вважають усі живі та неживі, реальні та умовні об'єкти. Поняття відповідають на питання «хто» або «що». Стіл, троянда, цифра, буква – це поняття.
І так, дізнались, що таке логіка. Це наука про правильне мислення. І складовою логіки є поняття. Поняття відповідають на питання «хто» або «що». І так, виконаємо завдання, сторіночка одинадцять від робота Бубу. Розшифруй і запиши слова, в яких деякі букви стоять не на своїх місцях. Досліди, чи є закономірність у побудові зашифрованих слів. Знайди зайве слово. І так, що це за слова? Поставте відео на паузу, розшифруйте. Так, перше слово – це поняття. Запишіть, будь ласка, поняття. Відразу пригадуємо правило орфографа, яке нам допоможе записати правильно. Поняття. Кома. Друге. Зелений. Так, це слово зелений заховалося. Записуємо. Зелений. Наступне слово учень. Записали слово учень. І останнє слово це мультфільм. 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 Діточки, зверніть увагу, а що тут за алгоритм зашифровки слів? І так, подивіться, справді, зашифровка слів полягала в наступному, що першу, останню букву треба було перемістити на початок, і ми би розшифрували всі слова. Тому для цього важливий алгоритм дій. Діточки, яке слово тут зайве? Як ви вважаєте?
Так, зайве слово «зелений», тому що воно не відповідає на питання хто або що, тому не є поняттям, а решта слів є поняттям. А от слово «зелений» закресліть його. Воно зайве. Діти, доведіть, що слово «мультфільм» означає поняття. Яке пояснення ви дасте? Ставте відео на паузу, пояснюйте. Мультфільм – це поняття, адже, по-перше, воно відповідає на питання «хто або що», а конкретно на питання «що». І це думка, яка виражена словом. Слово «мультфільм». Ми розуміємо, що говориться під словом «мультфільм». Виконаємо зараз з вами наступну вправу для покращення зору і відразу трішечки розімнемося. І так, пригадаємо сусіди України і потанцюємо разом. Танцювальна хвилиночка. Пригадали.
Вихідне положення, ноги разом, руки вниз. На вступ робимо нахили головою вправо-ліво. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Куплет. Праву руку вбік, ліву руку вбік, праву на плече, ліву на плече, праву догори, ліву догори і два оплески. один, два. Спускаємося вниз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Приспів. Піднімаємо руку догори. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І знову нахил головою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Поїхали танцювати.
Європа та Азія, разом Євразія, ось Україна моя. Вона розташована в Східній Європі, ось Чорне Азовське моря. Сусіди Румунія, в нас і Молдова, Угорщина, я не зіб'юсь. Словаччина гарна і Польща чудова, Росія та Білорусь.
Молодці, відпочили. Повертаємося до уроку. І так, переглянемо зараз з вами відеофрагмент і розкажемо, що потрібно зробити, щоб створити пластиліновий мультфільм. Увага!
Друзі, допоможіть мені, будь ласка, створити пластиліновий мультфільм «Космічна подорож до Закарпатської області». Я почав писати сценарій до нього й уже навіть придумав зачин. Ось він. Космоліт стартує із Землі та летить до моєї рідної планети, щоб забрати друзів, які теж хочуть відвідати Закарпатську область. Тепер необхідно за зачином зняти початок мультфільму. Щоб створити гарний мультфільм, необхідно зробити надзвичайно багато світлин, на яких кожного разу трішечки змінюється положення його персонажів, а потім об'єднати всі фотографії за допомогою спеціальної комп'ютерної програми відеомонтажу.
Ось, так як нам треба створити мультфільм? Які кроки потрібно дотримуватись? Поставте відео на паузу, проговоріть. Ну що ж, якщо ми знаємо алгоритм створення мультфільму, чому б нам його не створити? Давайте виконаємо прохання центаврика та допоможемо йому створити мультфільм. Відкрийте сторіночку двадцять дев'ять. На сторіночці двадцять дев'ять, діточки, ви бачите багато зображень, які є. І так, пропоную обрати перше зображення, обведіть його. Ми будемо створювати мультфільм за цим зображенням і поступово, поступово, поступово. І так, отже, як ви можете вже здогадатися, вам потрібно буде зліпити об'єкти для обраної композиції. Тобто це має бути синє небо, планета Земля шматочок, зірки і ракета, на якій прилетить центаврик. І так, отже, підіб'ємо підсумки уроку «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами говорили про Закарпатську область. Про Закарпатську область говорили чимало. І вже знаємо її герб, знаємо дату заснування. Пригадайте, діти, поставивши відео на паузу та розповідайте.
Отже, а також ми швидкісно рахували, займалися швидкісною лічбою усною. Крім того, пригадали визначення поняття матерія. Дізналися, що таке логіка та поняття, розв'язуючи логічну задачу. А також почали вивчати, як створюється мультфільм. А тепер увага! Ваше домашнє завдання, діточки, вашим домашнім завданням буде в зошиті для домашніх завдань тиждень три, сторіночка два три. І почати ліпити мультфільм за цим малюночком на сторіночці двадцять дев'ять, який ми обвели. І так, я сподіваюся, що ви засвоїли матеріал, вам сподобалось, і ви з натхненням почнете створювати мультфільм. Це буде гарно і цікаво. А на цьому ми завершуємо наш урок, і я кажу вам до зустрічі, мої любі діти!